от, місто, що дуже легко робити за допомогою цього гаджета. Як бачите, люди теж вже юзають, тому що баг максимально крутий. Дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про новий баг, який вже знайшли в новому режимі Годзіла. Коротше, зараз вам покажу. Easy можна перемагати, баг дуже крутий, я думаю, його дуже швидко пофіксять. Показав мені його Артур, за що йому дуже дякую, також прев'ю до цього відео також зробив Артур. Народ, перед початком даного відео я прошу поставити лайк та підписатися на цей канал, оскільки це ексклюзивна інфа і я не знаю, чи ще десь на YouTube ви таке побачите і так швидко. Я тільки-тільки прийшов додому, Артур зробив прев'ю, я питаюсь, що за баг, в смислі, який баг? Коротше, Отіс теж проти нас, я так розумію, він теж знає про цей баг. Дивіться, коротше, що потрібно зробити. Прожимаєте гаджет, тоді активуєте Годзілу і можете робити ось так, зараз вам покажу. Ось так можете робити, коротше, кидати свої гаджети. Вам зараз не потрібно там захищати, вам потрібно просто розносити е, от, місто, що дуже легко робити за допомогою цього гаджета. Як бачите, люди теж вже юзають, тому що баг максимально крутий. Е, правда, мене зараз Роза винесе скоріше за все. Але до того часу я маю вже максимально багато рознести місто. А це не важко зробити. Тобто, як бачите, ось я спокійно просто зно- зношу. Е, бачите, там знесли тільки шістдесят з чимось процентів, я зніс набагато більше. І в них вже шістдесят процентів міста нема. Це класний баг, він за одну тичку то і зносить. Я не впевнений, чи Годзіла зносить за одну тичку, але коротше він зносить, по-моєму, по одному квадратику чи по два, а тут зразу і багато. Чи тебе я забув підібрати цю штучку? Так, все. Є. Тільки Карл, якщо по мені багато урону внесе, то я тупо не дойду. А мені потрібно дойти двадцять дев'ять процентів. Вони фізично не винесуть. Правда, зараз Артур відлетить, скоріше за все. Добре. Артур воскрес. Це добре, це добре, це добре. Розносить. Йой, але мене достає Годзіла. Е, на жаль, я цього разу погано відіграв, але в мене є ще третій і останній гаджет. Тут потрібно грамотно відіграти. Щоб грамотно відіграти, потрібно... Потрібно хоча б попадати по Карлу, а я не попадаю. Так, думаю, зараз я його маю винести. Добре, Карла я виніс, все. Останній гаджет юзаю. І полетіли до розносити. Лишилося шістнадцять процентів. Народ, баг максимально крутий. Грайте з ним, поки він працює. Як бачите, проти нас теж вже є, то є цей баг вже як мінімум юзають, що не дуже добре. Ой, а мене так, я, мене так швидко винесуть так-то. Погано, добре. Я, на жаль, останній шанс не використав, тоді треба самим розносити. Е, головне винести зараз Годзілу. Головне зараз винести Годзілу. Макс сама точно не справиться. Тут потрібно... Добре, шикарно. Напевно, візьму я е, той от, е, болт, коротше. І побігли, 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 побігли. Якщо зараз мені не помішає якийсь Отіс або Карл, то в принципі це буде перемога. В принципі, це буде перемога. Все, Роза, я думаю, ми скорень. А, стоп, хоча гаджет, з гаджетом будемо довго ушатувати. Так, тут а, він розносить, добре. І, а де лишилося? До речі, що залишилося? А, все. Все! Народ, ось так на easy ми беремо топ один. Якщо зібрати ще хорошу команду, щось по типу Рози, то буде взагалі на easy.
Е, зараз катаємо кілька каточок, щоб показати, наскільки це хороша тактика. Я вже паралельно записую відосик вам про яйця, про оце все. Е, зараз дозапишемо і тоді в цьому, ну, коротше, вийде ще другий відосик за сьогодні. Полетіло тоді ще одну каточку скатаємо. Хочу вам показати, наскільки цей баг крутий. Так, головне, щоб зараз тімейт не залутав. М, Хоча Пайпер, я не думаю, що їй сильно потрібен е, цей болтик, тому що може бути проблема. Добре, все. Болт я підібрав, все, я Годзіла. І давайте так, по центру ми не підемо. Погано, по мені дуже урону багато влітає. Та, вони по тій самій тактиці роблять, очевидно. Е, правда, мене зараз винесуть. О, добре, я її виніс. Добре. От тепер є. А стай, так я не хілюсь, треба просто стріляти. Я ж не хілюся, я забув. З голови вилетіло. Правда, ця штука, як бачите, не дуже далеко достає, так що треба іменно підходити, тому що погано, добре. Я би міг її, в принципі, добити, але ми теж непогано рознесли. Артур там працює в соло. В принципі, теж добре. Зараз потрібно, щоб відкупився гаджет, коротше, і ми з вами біжимо. Так, полетіло. Все, гаджет я активував. Так, п'ятдесят сім відсотків. Артур вніс багато урону. Артур вніс дуже багато урону. Так, е, тільки погано, бо мене зараз Годзіла винесе. Добре. Добре, ушатали.
И давайте все вместе.
Йо, я від тої штуки здох. Погано. Погано, тут потрібно грати більш акуратно, тому що я не дуже акуратно відіграв. Зараз чекаємо на останній гаджет. Хоча може і зберегти. Хоча яке зберегти. Добре, активуємо гаджет, <clears throat> підбираємо цю штуку і полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. В Артура чи лагає, чи що, не знаю. Коротше, біжимо, біжимо. Зараз добре, розносимо. Все, тепер добігаємо вже до ось цих будівель. Їх винести саме важче, тому йдемо зразу сюди. Виносимо зараз, я її винесу, думаю. А, вона не підходить, добре. Окей, окей, окей. Дуже лютий урон просто. Добре, він здох від моєї цієї штуки, вона ще й вбиває добре. Все, бомба. Розносимо якомога більше, поки ми маємо ось цю фішечку. Добре. Є бой, просто. Отак, я на easy зараз зніс тридцять відсотків, по суті. Там залишилося мало, але в Артура, походу, інтернет лагає. Я не знаю, чи ми тут двоє вивеземо. Так, по суті, буде важкувато. Добре, за Артура почав грати бот, це видно по смайликах і по тому, як він пішов. Е, так, за Артура грає бот, на жаль. Окей, Пайпер сама старається розібратися з роботом. В неї є мутація, це просто бомба. Мутація пушечка на Пайпер. Просто. Так, за Артура грає бот. Це ми вже зрозуміли з вами. Тепер будемо пробувати розносити місто вже вручну. Вручну не так просто це робити. Правда, треба виносити іменно ці штуки. Добре. Кольт залутав цю штуку. Не знаю, чи я встигну в соло рознести все. Я думаю, що мені помішають всякі ось такі отіси, так.
Ну, вроді маншу, до речі, непогано відмансив. Зараз винесу Бель. Ні, не виніс. Якби виніс Бель, до речі, до речі, у нас є шанси на перемогу. Якщо вони зараз троє не влетять на нашу базу, і Артур, навіть якщо з нього грає бот, непогано відіграє. Добре, Артур кудись йде. Ні, це бот, скоріше всього, грає. Так, його рухи, бачите, такі дивні відносно. Це грає бот. На жаль. Добре, кидаємо на того кольта. Цю штуку наносить максимальну кількість урону, скільки можна внести. І все, вони тут фізично вже не виносять, і ми перемагаємо просто за рахунок часу. В принципі, я думаю, ви зрозуміли, як саме потрібно розносити місто. Я думаю, ви зрозуміли, як іменно потрібно активовувати даний гаджет. Юзайте його, юзайте, поки не пофіксили. І получаємо, до речі, нагороду за програш, нагороду за програш, нагороду за програш і... Полетіли. Яйця, яйця, яйця. Так, супер рідке, добре. Давайте епічне, ну будь ласка. Є! Мутація, пацани, перша мутація. Так, ось такий вам спойлер. Мутація на Тіка. Яка на три голови. Це непогана мутація. Це непогана мутація. Давайте ще одну мутацію, будь ласка. Ні, рідко. Є ще одна мутація, пацани, до того просто не випадали мутації. Круто. Бомба. Це крута мутація. Дуже класна мутація. Давай третю мутацію, просто третю мутацію. Будь ласка. Та. Походу в цьому режимі будуть вибиватися тільки мутації. На бо, ну, не найкраща мутація, но нормально, коротше. Коротше, нормально. І. А я не знаю, до речі, а, все, ви залутали. Все, далі нема сенсу грати в Годзілу. В принципі, яйця я зібрав, тоді вже не буду записувати відосик той попередній. Зараз вам запишу даний. Коротше, мій клан красавчики вже назбирали шістдесят три яйця, потрібно тисяча двісті п'ятдесят за двадцять днів. Я думаю, ми справимося, якщо все добре буде. Е, коротше, пушка. Покажу зараз вам ще раз мій клан. Надіюсь, записується зі звуком, бо буває, що без звуку записую. Е, клан виглядає ось так. Класно, у нас вже навіть є ось тут майстер ліга, це Джокер дійшов. З чим я його, до речі, вітаю. Фух, народ, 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 народ. Ось так виглядає наш клан. Е, Далі ліваємо звідси, тут нам вже нічого ловити. Е, коротше, зараз вставлю, встав... Хоча, ні, напевно, не буду вставляти. Коротше, випало два суперрідких яйця, з яких випали монетки, на жаль. Ось, звідти нічого не випало. Далі я забрав подарунки. Давайте подарунки покажу, бо це було в іншому відосі. Правда, магазин максимально довго відкривається, на жаль. Ось зараз покажу подарунки, бо відос вийшов на двадцять хвилин, мені треба, щоб воно загрузилося в CapCut, то буде довго, так що я вам покажу тільки ось деякі моменти. Дивіться, ось появилися ці монстро яйця. <clears throat> Вони по вісімдесят гемчиків, можливо, я якесь одне візьму, якщо не буде хватати. І в нас появилася золота неділя. Там буде сто монет, потім сто п'ятдесят, коротше до трьохсот п'ятдесяти монет і по одному стардропу. Ось такі прикольні подаруночки. Появилась ось така крута акція. До речі, я якби донатив, я би по-любому купив. Це, на мою думку, вигідно. Скінчик за сто п'ятдесят гемчиків, або може він супер рідкий. Коротше, за тридцять чотири гривні це недорого. Я вважаю.
От Лілі дорого коштує, ну але зрозуміло, що це ранній доступ і так далі. Далі треба допройти Brawl Pass, потрібно апнути ще Epic Лігу до кінця сезону. Коротше, роботи багато. Зараз це все буду робити. В принципі, як працює баг, ви зрозуміли. Мені шкода, що я його зразу не знав, я б його зразу заюзав, і ми б на easy перемагали. До речі, що у нас по клану по яйцях, хто там скільки дав? Е, так, пацани дали шість, п'ять, я дав три, але це з той от, з Годзіли. А так я ще три відкрив. Ну, в принципі, нормально. До речі, цей пацан всі шість переміг, капець. А, у нього тридцять. Ой, пацан хорош, до речі, пацан взагалі пушечка. Пушечка, пацан, заєць, до речі, теж пройшов. Я його хотів кікати, він довгий час не заходив в мережу. Але пацан красавчик, до речі. Міша Проюте, йому він теж красавчик, він зі мною часто, коротше, до мене пише щось. До речі, я зараз на приватні повідомлення вже не відповідаю, тому що вас тупо забагато пише. Давайте ще одну карточку, так, в двох словах поговоримо з вами. Коротше, баг обов'язково юзайте. На приватні повідомлення тепер, якщо хочете до мене щось написати, пишіть до мого адміністратора. Його псевдонім в Т Г є в описі відео, заходите там, типу, собачка і пишете його псевдонім, якщо у вас є яке, якесь питання до мене, спочатку до нього. Тобто, якщо на рахунок реклами, пишете до нього, він вас вже тоді направить до мене, коротше. Тому що, справді, дуже і дуже багато, коротше, людей мені пишуть, і це забирає дуже багато часу, просто купу часу. Я, буває, з пацаном переписуюся там півгодини, навіть... Коротше, бо я записую часто відосик, мені, наприклад, хтось виписує, я заходжу відписувати, та то стільки часу вибиваєш, просто капець. А о, пацани там питають, що ти, що мене кікнули, чи давай поіграємо, коли ти зможеш, як я пишу пізніше, то а зараз зможеш, а потім зможеш, а через п'ятнадцять хвилин зможеш, що ти ігнориш. Коротше, пишуть, ну, я розумію, що підписчики так. Я не хочу просто бути тут якимось ізвергом, тому я й додав адміністратора Джокера. Ось, до нього можете писати, якщо є якісь питання, але конкретні питання там по рекламі, а не просто там го зіграємо або ще щось. Ось, і до мене прошу не писати в приват, тому що ну, якщо якщо повідомлення в плані тупі, я просто буду блокувати, без обід всім, хто хоче поіграти, ну, пишіть до Джокера, а ще краще заходити в мій телеграм-канал, там я часто набираю команду на відосі, там, не знаю, випробування пройти або щось подібне. Думаю, ви мене зрозуміли і надіюсь на це. Добре, не будемо сидіти в кущах, давайте хоча б одну каточку переможемо красиво, тому що... Ой, хорош, ой, хорош, ти баночний бас. Ой, хорош. Я його, правда, не винесу навіть з ультою, так що... Я знав, що він зараз полетить. Це був план. Не хочу, щоб баз мені набивав ульту, а він, по суті, сюди може дотягувати. Тому поки що посидимо отак воє, щоб він часто не набивав ту ульту. До речі, народ, кому цікаво, у нас з'явилися гіперзарядні скіни, що...
Що непогано. Але вони будуть коштувати вісімсот гемів. Інформація не провірена, тобто я бачив її в Тіктоці, зараз мені впадло просто провіряти. Але я думаю, що скоріше всього, бо цей канал по Бравлу, я не думаю, що він би брехав. Але це жесть, просто вдумайтеся. Та, так, зараз вже придеться заходити, я так розумію, що Бас хоче винести іменно мене. Закидаємо сюди цю штучку. Тут він на мене може зараз залетіти, тому я зайду отак акуратненько. Я думаю, що він вже активував гаджет. Давайте чекати тут, а? Так, я так і знав. А, він крутиться, але... Сумно. Сумно, давайте я винесу Єву, коротше. Давайте я просто винесу Єву, добре. Добре, топ два. Я не бачив, що він крутився, так би, можливо, з ним затімився, хоча він би, скоріше всього, мене виніс. Тому норм. Все, в принципі, каточку ми відіграли. До речі, ось такий фон загрузочний в Бравлі. Я чомусь думав, що... Бо кидали скріншоти, я думав, що це загрузка китайського Brawl Stars, але ні, це наша з вами загрузка. Далі змінився ось такий задній фон, там появилося місто, зрозуміло, до нашого нового режимчику. Я не знаю, чи будуть різні карти, скоріше за все. Кожен рот, кожного дня залітайте і грайте, особливо хто з мого клубу, це дуже важливо. По-перше, вибивайте мутації круті. Можливо, до речі, хтось не дивився мій відосі про мутації і не знає, чи там любого іншого блогера, і не знає, як вони працюють. Коротше, мутації виглядають, зараз треба знайти, де є. Набо мутація виглядає. Е, так, той от. Попробуємо. Зараз вам покажу ще мутації і вже будемо справді закінчувати. Я не стараюся тут затягнути відос, не подумайте, просто справді є багато цікавої інфи, яку я дуже хочу розказувати. Е, з вами поділитися, коротше. Ось закидуєте мінки, далі набиваєте нову ульту. І що? Правильно, ставите ще одні мінки. Що круто, ви можете ставити безкінечно просто мінок, це, по-моєму, було в моїх багах, я навіть додавав цей відосик, але це було багом. А зараз це фішечка, яку можна спокійно юзати, і принаймні перші двадцять днів її точно не приберуть. Що, до речі, круто. Можна ложити просто мінками всю карту, потім нажати гаджет. Ви розумієте, як, яка, який треш буде в Бравлі? Принаймні в тих режимах, де будуть мутації. Також багато коментів було на рахунок того, що мутації будуть в деяких режимах, це не знищить Brawl Stars. Е, я це не озвучу, я забув це озвучити, але все одно мені здається, що це сильно похитне, принаймні, баланс в Бравлі. Тож я бачив, що в нокауті було доступні ті от мутації і ще там в кількох режимах. Так. Давайте знову швиденько Пайпер. Народ, максимально круто. Також, до речі, попрошу поставити лайк, оскільки в мене, до речі, іншої пасівки, моїм на гаджет на Пайпер нема. А ні, є! А, але то це... Ні, це не та пасівка. Зараз дивіться, беремо з вами іншу пасівку і в Пайпер робимо безкінечні патрони. Це ви могли наблюдати зараз в цій каточці. О, добре, я її вибив з той от, зі стардропу. Ось і пригодилося. Полетіли. Зараз вам покажу, що таке безкінечні вистріли Пайпер, це просто імба. Зараз подивіться, скільки я зможу нести урону просто по роботі. Дивіться, якщо ви попадаєте по роботу, у вас моментально фактично відновлюється тичка. Тепер дивіться, тух, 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 тух. Прикиньте, скільки можна носити урону, якщо це буде працювати на сейфі, це просто імба, народ. Я не знаю, юзайте, поки це є, це дуже імбова, імбова мутація, якщо ви її вибили, обов'язково затестіть, обов'язково поюзайте, це просто імба. До речі, хто не знає, як, як, коротше, як виглядають мутації, ось так під персом будуть отакі зелені штучки, коротше, це мутація.
Це мутація. Це просто імба. Прикиньте, що буде творитися в ШД. Якщо в ШД будуть доступні мутації. Просто бомба. І ще третя мутація мені випала на Тіка. На Тіка мутація, до речі, з цих. Ну, до речі, не знаю, на Пайпер, напевно, сама імбова, а на Тіка сама бісяща, тому що вона виглядає дуже класно, перси підсвічуються. Полетіла. Подивіться просто, як виглядає. І ось снарягу на, на доп ХП треба було взяти. Ну, окей. Коротше, дивіться, закину з вами голову. Я не знаю просто, як це коментувати. І жорстко підвисло. Я думав, що в мене все, вилетів Б С. А, так в мене є, в мене є ще й гіпер активований. Це просто імба. Яка ж це пушечка? Просто по чотири ка урону плюс ці штучки. Ну це, ну це просто, це просто, я не знаю. Знаю, це бомба. Це бомба. Все, давайте просто накинути голови. Там просто нереальний урончик. Давайте закинемо сюди, подивимося, скільки тут буде урону. Просто бомба. Народ, яка ж це бомба, просто. Я не знаю, я сам хейчу чуть мутації, ну тому що це, ну, чуть похитне баланс в ігрі, но взагалі по фану це прикольно. Взагалі по фану це прикольно, бо є дуже імбові мутації. Я дуже хочу мутацію на Брока. Це просто ім-, сама імбова, мені здається, мутація. Одна з самих імбових, окей. І гіпер на Брока. Я дуже, до речі, гіпер на Брока я вже можу купити чи ні? Я би хотів мати гіпер на Брока. В гарячій зоні це просто невід'ємний персонаж. І оце справді перс, якого я апну на одинадцяту. І добре було, до речі, купити гіпер з якоюсь акцією. А я можу взяти гіпер по акції чи ні? Зараз чекнемо в магазині. І вже буду маленько закінчувати. Зараз чекнемо магаз і будемо закінчувати. Народ, я максимально надіюсь, що даний відосик вам був корисний, оскільки я стараюся іменно вам розказати про якісь баги і так далі, як з цим, коротше, працювати, поки вони тільки-тільки появилися. До речі, скінчик, е, акція слабенька, точніше. І ніяких, на жаль, знижок на гіпери нема. Брока класний гіпер. Коротше, максимально надіюсь, що даний відосик для вас був корисний, оскільки, ну, я стараюся писати корисні відео для вас, не просто як я пушу, а ще щось розказати, чимось допомогти. Тому, народ, якщо вам даний відосик сподобався, він був корисний, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Вам не важко, а мені максимально приємно, і на такі відосики трачу багато часу, плюс монтаж, ну ви розумієте. Ну а з вами був, точніше я тобі дякую за перегляд, і з тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.